Фух. Знаєте, що я рішила? Я рішила все-таки з двері вибігнути. Це безпечніше. Та-та-та. Скільки крові. Ну, я вже це третій раз. Вибачте мене. Дивіться. От. Мішка, Сандріна і бабка. Все. І хто хоче продовження? Друга часть, друга часть бабки, дід разом, ну, без них, ставте лайк. Я вам постаралася все зробити, все допомогти. Завтра або сьогодні, якщо ви наберете, скільки я сказала була лайків, сто чи тисячу, чи од- мільйон, то ми, може би, може, ми, пос, ми, я зроблю, хоч би наберіть сто лайків, ок, на цьому відео сто лайків, і я вам зроблю другу часть, ну, д- другу часть, але про другу частину "Бабка і дід", бо в мене є всі три частини. Всім, коротше, bye-bye. Всім па-па-па-па.